Всім доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій блог про те, як живе моя сім'я. Вечір в хату. На даний момент у нас вже вечір, поросюхи вечеряють, мучають свою мамку, скоро вже будемо відлучати. Зробили ми фактично всі профілактичні процедури. Уже повторочку сардосана ми будемо робити після відлучки. Це буде тридцять п'ятий день, ну або в день відлучки зробимо, так як будемо, мабуть, відлучати на тридцять п'ятий день. Так що, друзі, будемо відлучати і цих поросят, які у нас е, від кучеряшки, які у нас від бімки і від нашої е, Глорії, будемо відлучати їх всіх в один день. Ну, я мав на увазі оцих поросюк. Уже деяких ми побіркували, там воно видно бірочки. Вон один кабанчик біркований, другий кабанчик біркований. Тобто кабанців я тут побіркував, тут кабанців я не побіркував. Ну, отого, ну, їх туди біркувати, в принципі, один отей самий здоровий остається. І, можливо, залишимо ще одного. Оцього ряб, ну, він не рябенький, він біленький із е, такою рябенькою задничкою, тож вона риженька і чорна точечка. Так як попросив мене ще один підписчик із Чернігівської області кабанця, ну, будемо дивитися, як воно вийде. І відпустили це все діло трошки подальше. Чому? Тому що для того, щоб вибрати по сімінникам, і є у нас два грижовика. Ось чорний кабанчик, він був самий маленький, і, але така здорова у нього грижа. Задавали там, дивлюся, і в групі питання, от така штука. Ну, по-перше, це все діло робиться просто, якщо є хороший ветеринарний лікар, ну, або робите це все самі. Ну, я стараюся це все діло робити сам. Колись подивився і робимо просто кастрацію закритим методом, піднімаємо за ніжки догори, вправляємо кишечку, ну, яєчко вкручуємо, от, прошиваємо і потім, якщо не доведи Господь, там вилазять кишечки, ми їх пальчиком <laughs> запихаємо, от, і зашиваємо. І все нормально, такі кабанці доволі ростуть гарненько. Є в нас теж з прошлого виводка, чорний теж кабан, теж був грижовичок. І того ми взагалі кастрували, не вшивали, тільки вшили, як мішечок, зашили шкіру, і це все діло врослося, і все нормально. Ну, якщо боїтеся, там можна після операції вколоти йому амоксицилін. Так що, друзі, кабанчики відібрані, я ж кажу, тут у нас риженькі. От. І два кабанчика там у бімки також я залишив. От, тобто чотири рижих і два таких. Тобто три поїде в нас на Пирятин, один поїде на Чернігів, і Лідуська мене просила оставити рижого кабана. Ну, залишимо, а там буде видно. Тобто якось так. Запитання по поводу даної ситуації, яка в нас відбувається зараз, це проблема із світлом. Ну, як бачите, на даний момент зараз у нас лампочки вже червоні не, не світяться. От, і, тобто не виділяють тепло ні тут, ні там. Чому це зроблено? Тому що зранку вимикали світло, ми це все діло виключили. І на даний момент в сараї поросята в основному тусуються біля свиноматок. По-перше, ми економимо світло. Ну, по-друге, свинок трошечки привчаємо вже, так сказати, до самостійного життя, але після відлучки ми по-любому будемо включати лампочки, ми їх включаємо в нічний період часу, і на ніч ми запустимо лампочки, щоб вони, ну, гріли наших поросят. Тому що перша причина діарей, поносів – це є переохолодження. Я вже робив на це наголос неодноразово на своїй шкірі, це все діло вже я провіряв. По породі, це больне, больне таке запитання, постійно задають питання, що це за порода свиней. Немає тут породи свиней, тому що тут не одна порода у цій свині, в свині вже намішано іменно у мамки. Ну, мені такі подобаються. Вони починалися з великої білої плюс ландрас. Верніше, ландрас плюс велика біла, ну, можна сказати, що це еф один була, да? Але крили ми там різними породами, крили кантером, і появлялися в них такі, не всі, правда, поросята рижі були, але появлялися от такого кольору деякі поросята, і потім ми вже від них брали свинку і покривали також петрен-дюрком. Ну, таке воно вийшло. Ну, наскільки, що воно там було чисте, не чисте, ну, але мені дуже подобаються іменно такі поросята від е, рижих тих свинок, і вони чим хорошо, вони ростуть доволі швидко, народжуються, звісно, не дуже великими, і в період відлучки теж не дуже супер-пупер там здорові. Ну, звісно, коли у виводку небагато, то поросята доволі непогані. Ці поросята їдять вже старт мамки, у них навіть немає корита, у квочки навіть не ставлю. І коли насипаю їсти, вони всі атакують, мамка їм викидає комбікорм, і якщо кому треба, вони залазять у корито і їдять. Також вже їдять і ці поросята, хоч ці поросята менші по віку. А чого виключив ще лампочки? Тому що е, кочегаримо вже ми наш булер'янчик, так як на вулиці у нас зима, отака у нас штучка тут. Е, тобто постійно за період дня Підтримуємо, так сказати, горіння, накидаємо дровець, ну а вже на ніч потім загружаємо повну буржуєчку і закриваємо піддувальця, ну, таким планом, і вони, воно вже тліє до ранку. І зранку приходимо, і потім підкидаємо, і на протязі дня там підходжу там три-чотири дня, це все діло роблю, так як я е, знаходжуся вдома і цим всім ділом займаюся. По поводу поросят, чому вони, ну, свині попривикали люди, що свині, е, або там кажуть, ти такий, як свиня. Ну, для мене це трошки якось звучить неправильно, тому що свиня, вона не така вже і грязна, як про неї там говорять, або кажуть, свиня грязна йде. Ну, в клітках я не скажу, що там сильно чисто, але е, свинки, вони, ну, в залежності ще від свині, от, вони е, чистоплотні. І, ну, от подивіться на них, хтось там писав, у тебе свинки наче помиті. Вони ходять в одне місце, стараються, да? Навіть такі маленькі поросята, вони не ходять по великому і по маленькому, по всі клітки, вони ходять сюди ближче до води. І ми вбираємо зранку і ввечері. Так само і ці поросята, вони так само ходять під оцю сторону. І навіть великі поросята, вони також ходять в одне місце. Ну, вони ще не дуже сильно там великі, ну, але ходять в одне місце. Так що це все залежить від самих поросят. І я замітив, що якщо свинка чистоплотна, то в неї діти чистоплотні. Ну, якось так. І в основному, ще по моїм спостереженням, яка мати, такі діти. Тобто дівчата, вони, якщо береш від свинки, якщо вона спокійна, і в основному у мене так от, наскільки я відбираю там свиноматок від своїх свиней, то фактично всі похожі по характеру своїх мамок. От, так що це нам, мабуть, генетично, тож не зря кажуть, які батьки, такі і діти. Так що купати їх не треба. Ну, але якщо буде холодно, то <clears throat> свинки лягають також. Вони мочаться і лягають туди, де насадили по-маленькому, для того, щоб їм було тепліше. Коли жарко, та сама ситуація. Ну, але свинки чисті. Ну, то тільки полосочки я малював, бризкав, коли робив їм е- вакцинацію. Так що теж рижі, вони всі скалолази, що у бімки, ну а бімка це мати нашої кучеряшки, і воно також генетично передається з покоління в покоління. Так що е, світлом, звісно, у нас не є таких там супер-пупер проблем. Да, вимикають там вчора там зранку, ввечері там на три години, на чотири години запускаємо генератор, да, хай це буде нераціонально, хай там хтось скаже. Ну, але, по-перше, ми не скидаємо обертів, тобто працюємо, є у нас поросятка тепленька, а тепло це ну, як сказати, запорук успіху. І якщо свині не перемерзають, то потім з них будуть і хороші поросятка. Хоч є у нас у Бімки там двоє таких забіжених поросят, ну будемо дивитися, я думаю, що з них також виростуть кабанчики і все буде добре. Ну там кабанчик і свинка. Так що по поводу зараз реалізації свинини, також там больна тема, там перекупщики скинули ціну, там так далі і тому подібне. Я вже казав, пробуйте реалізовувати самим, але ще проблема із світлом. У великих містах дуже великий дефіцит електроенергії, і зараз люди перестали брати е, такими продуктами, як м'ясо. Сало ще беруть, яке можна посолити. В основному продукти переробки – це тушонки, паштети, якісь там е, ковбасні вироби, які можна завакуумувати, які будуть лежати деякий період часу. Хоч на вулиці там і прохолодно, можна положити це на балконі, але люди не набирають зараз багато продукції, не затарюють свої ларі, які можна там купити півсвині і запхати його там на деякий період часу. Так що, друзі, якось такий получився у нас відос. Дзвонив телефон, прийшлося мені, хотів скинути і виключив камеру. Так що на цьому, я думаю, що будемо наше відео е, завершувати. Буду продовжувати далі справлятися по господарству. На даний момент світло у нас центральне, тобто світло у нас є. Дало, дало можливість сьогодні ще й загранулювати. Ну, якось так. Так що поросюхи нормальок. Зараз включаємо лампочки на ніч, виключаємо все освітлення. Ну і на цьому буде все. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, не опускайте руки, підтримуйте один одного. Тому що треба працювати, тому що треба, щоб була продукція, треба годувати населення. Е, з миру по нитки, і тоді буде Путіну петля. Так що маленьке, велике, одна, дві, три, п'ять, десять свиней, е, кожен може там забезпечити якусь ланку населення. Так що всім пока, усім миру, здоров'я і добра. Отака у нас рижа ребятня.